Зігопетталум радує мене другий раз у цьому році. Я приїхала у квітні, після окупації він цвів. І ось зовсім жовтень знову цвіте. А ще ж ви знаєте, який вже ароматний запах французьких духів, ніжний, ніжний. Це орхідея бульбовидна. Вона розцвітає, коли випускає нову бульбочку. Ось бачите, скільки їх у мене вже тут. І кожна далі йде новенька бульбочка росте. А нова бульбочка – це нова буде квіточка. У мене їх такі дві орхідейки з зігопеталами. Ось трошки мого <laughs> садочку кімнатного. Трохи ті, що були тут, і, так, і половину ж привезла із того села, де я була в окупації. Ну, то така і мене радують, мої орхідейки радують і радують. Бачите, друзі, скільки всього у мене тут є. Отакий бульбовидний цвіточок. Орхідея Зігопетталум. Отака гарна квіточка.